Раніше в них так само були конфлікти, вони не могли ніяк спільної мови знайти. Мама постійно його виганяла, щоб він йшов додому, а він постійно її як не поб'є, то ще якісь причуди їй зробить.
Максим пригадує, яким тортурам піддавалась його мати. Час від часу вона проживала з чоловіком, той постійно влаштовував сцени ревнощів, остання з яких виявилася фатальною. Хильнувши зайвого, облив благовірну бензином, підпалив, а потім замкнув у будинку.
Вона лежала на кроваті, дивилась телевізор, він взяв її розтворителем, обіляв і підпалив. І зачинив всі двері.
Охоплена вогнем, відчинити двері самотужки жінка не спромоглася. На допомогу примчали сусіди, котрі почули плач її малолітнього сина на подвір'ї. Вони загасили полум'я та викликали швидку, втім та не квапилась.
сорок минут ми чекали скору, вона, бідна, стікала кров'ю. Дзвонили багато, з усіх телефонів дзвонили до скорої. Дуже довго їхала скора.
Ще свідому потерпілу доставили до Кам'янець-Подільської районної лікарні. Звідти у край важкому стані транспортували до обласного центру. Там лікарі виявили сімдесят відсотків опіків тіла.
Опіки голови, шиї, тулуба, верхніх, нижніх кінцівок. Опіки по глибині глибокі, другої, третьої ступеня. Плюс до того хвора має опік дихальних шляхів, отруєння продуктами горіння, тобто термоінгаляційну травму.
Зловмисник зізнався, після скоєного волів звести рахунки із життям. Зараз він під вартою. Стаття, за якою його судитимуть, передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Було відкрито кримінальне провадження за фактом замаху на умисне вбивство, санкція статті якої передбачає покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Підозрюваного було затримано, йому судом обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту. На даний час слідство триває у даному провадженні.
Попри усі зусилля медиків, врятувати жінку не вдалося.